Півстоліття Південноукраїнська змістило акценти перебігу шістдесятої сесії. Початок засідання віддали урочистостям. За сумлінність та з нагоди п'ятдесятиріччя міста відзначили подякою Південноукраїнської міської ради та сувенірним коїном міського голову. Секретаря, діючих обранців та тих, чий депутатський досвід має кілька каденцій, пам'ятними відзнаками. Шестеро парламентарів отримали почесні грамоти від виконкому, а весь склад ради – подяку від військових сто двадцять дев'ятої бригади за рішення, що підсилюють армію. Гроші громади – вступна тема депутатського обговорення. Звіт за перший квартал окреслив фінансову картину початку року. Доходи перевищили план на одинадцять відсотків. Порівняно з минулим роком податкові надходження зросли майже на дев'яносто мільйонів гривень. Видатки на рівні двісті тридцять сім мільйонів із зростанням витрат на утримання бюджетних установ. Наступний пункт – підтримка ініціатив обранців. У межах ста вісімдесяти шести тисяч гривень профінансують локальні потреби медзакладів, освіти, спорту та О С Б Б.
Дане питання детально розглядалось на засіданні комісії з питань бюджету, підтримано одноголосно всіма присутніми її членами.
Додатковий ресурс майже у три мільйони гривень скерують на покращення житлово-комунальної сфери, оновлять територію біля управління соцзахисту, облаштують тимчасові споруди для переселенців, завершать ремонт тротуару на енергобудівників. Три з половиною мільйони гривень отримає армія, ще сімсот тисяч піде на потреби старостинських округів. Судове рішення про стягнення вісімсот одинадцять тисяч гривень на користь мера винесли на сесію окремим пунктом. Перед голосуванням згадали, свого часу мер обіцяв передати ці гроші на зе ес у.
Я від своїх слів не відмовляюсь. Значить, з этой суммы будет вычислено за все судовые, адвокатки, это пенсионные, військовые все сборы, и після вже, соответственно, що, що останется, будет связано с військовыми.
Давайте ви спочатку заяву напишете, потім ми вирішимо.
Анжела Викторовна, мы, получается, торговаться как будем или что?
Тож віддавати меру гроші за два роки вимушеного прогулу депутати не погодилися, ще засумнівались у доцільності витрат на проєкт і експертизу капремонту ка ен ес три. Сам головний розпорядник просив відтермінувати питання до осені, ближче до формування бюджету двадцять двадцять шість, аргументуючи відсутністю шансів реалізувати роботи цьогоріч і наявністю незавершених об'єктів.
У нас залишилися долги по виконанню туалетів по третій школі. Я прошу ці кошти перенаправити на виконання, е, щоб закінчити роботи по е, туалетам. Тому що в прошлому році роботи не були виконані в зв'язку е, з нек- некоректністю проекту, і було виконано коригування, і туалети цю зиму простояли без опалення.
Думку розпорядника депутат Аркатов відкинув зустрічним аргументом.
Коли буде в місті потім проблема у нас з каналізаційними з цими всіми речами, загальна, по опаленню, ми будемо знати, хто у нас Куди на- напряму, да, я просто хочу зафіксувати цей факт.
Він.
Тому вирішуйте на свій розсуд.
Рішення про фінансування К Н С три не підтримали навіть після повторного голосування, а от розгляд генплану Іванівки вивів на стару проблему – самовільне розміщення мафів у місті. Приводом стала ситуація з черговою тимчасовою спорудою на фундаменті.
Ви не бачили будівництво МАФа біля молодіжного центру? Вам показували фотографії, да?
Так, я виходила на даний об'єкт,
І що ви скажете по цьому поводу?
що направлений лист з уточненням глибини занурення фундаменту. Там фундамент не має бути на сьогоднішній день, там є тільки контур. Потрібно прояснити.
Ви бачили?
На тлі хаосу з мафами депутат Шаріфулін дав протокольне доручення відзвітувати головному архітектору про всі тимчасові споруди, встановлені без дозвільної документації і реальні кроки реагування на порушення. Наступним рішенням обранці оновили кількісний склад виконкому, тепер у ньому чотирнадцять осіб замість шістнадцяти і вкотре відмовилися повертати на посаду екс-заступника міського голови Сергія Горностая. Загалом депутати опрацювали п'ятдесят шість різнопланових питань.